Вони сприймають світ по-іншому і їм важче адаптуватися у соціумі, але вони такі ж діти, як і усі. За словами Лариси Громакової, представниці громадської організації «Аутизм. Особливий всесвіт», люди мало з цим обізнані. Тому у день поширення інформації про аутизм зібралися у людному місці і розказали, що таке аутизм, як необхідно поводитися з такими дітьми та показали, що вони вміють.
Наші громадяни не настільки обізнані з нашими патологіями. Не кожна людина відкриває інтернет і дочитується, що таке аутизм, що таке синдром Дауна або ДЦП. Вони це чують десь від когось і все думають, що це люди-інваліди. Вони ні для кого і нічого не можуть. А насамперед це люди, які мають свої можливості. Нехай хтось тільки малює, нехай хтось тільки співає, але вони це можуть зробити. Тому така акція показує, як люди можуть допомогти людям з аутизмом, людям з синдромом Дауна. Ну, ми проводили 2 квітня день інформування про аутизм. Саме наші діти з аутизмом показали себе як складачі віршів, як виконувачі пісень або змогли протанцювати танок.
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо.
Богдану 15, він грає на барабанах, займається танцями, спортом, захоплюється театром. І все це попри діагноз аутизм. Нове захоплення Богдана, каже його батько, спів. Займається майже 2 роки, але з переривами. За останні місяці є значний прорив. Богдан став чіткіше вимовляти звуки і говорити великими реченнями.
Він різностороння дитина, тому усюди ходимо. Але іноді буває, що через свої особливості він може недовго чимось захоплюватися, переключається на щось інше, але завжди до будь-якої справи відноситься дуже серйозно. До заходів готується ретельно, віддається повністю.
Ганна маленька з дітьми займається вже 4 роки. Почала із занять на барабані, потім на прохання однієї мами почала навчати дітей танцям.
Мене часто питають, чому я працюю з цими дітьми, да? Навіщо мені це? Ну, по-перше, мені цікаво. По-друге, я бачу, що це корисно. А коли для вчителя це дуже важливо, коли ти несеш користь якусь. І це корисно, перш за все, батькам, які релаксують під час занять. А якщо батьки у змозі, да, бо батьки знаходяться з цими дітьми 24/7, да, і іноді у них і опускаються руки. Але коли вони приходять на заняття, вони приходять, наприклад, стомленими, а потім вони, я бачу, як вони виходять радісні. І від цього і діти радісні. Тобто це і релаксація, і заняття для батьків з дітьми.
Данило – активний хлопчик і відвідує різні гуртки, але він не любить людні місця, боїться різні звуки, тому ходить у навушниках, розказує мама хлопчика Марія Немятова.
Півроку тому ми ще не могли собі дозволити виходити на такі заходи, тому що гучна музика впливає на нього дуже негативно, він Закриває вуха, і ми їдемо додому. Сьогодні він весь цей час, цілу годину провів серед дітей, серед людей. Вийшли ми зі своїм виступом, барабани. Ну, це для нього. Щас, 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 стой, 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 стой. Це для нього подвиг.
Діти з аутизмом талановиті, творчі, здібні. Треба лише комплексна робота батьків, дефектологів, педагогів і лікарів, розказує Лариса Громакова. А це робота не одного дня. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.